На корупцію і депутатів та їхніх дітей ніхто не зважав. Одні свідомі йшли на фронт, а інші свідомі допомагали фронту. Слава Ісусу Христу! І з початку широкомасштабного вторгнення фронту допомагав, напевно, кожен українець. І допомагав весь світ. А зараз світ майже перестав допомагати, і українці стали менше допомагати. А й справді збір на різні потреби стало робити набагато важче, набагато довше. Пригадується мені одна розмова з знайомим минулої осені. Має власну справу. І ось він каже, що щомісяця на потреби фронту, на різні фонди перераховував тисячу гривень. Але вже декілька місяців як перестав це робити у зв'язку з тим, що не знає, куди гроші йдуть, корупція і все інше. Ну і запитує його, а хто від цього терпить? А терпить фронт. І насправді так воно і є. Я йому і кажу, а якщо ви не довіряєте різним фондам, якщо не довіряєте незнайомим людям, то, думаю, кожен знайде знайомого, родича, того, кому довіряє, але обов'язково має допомагати фронту. Бо саме на підтримці а, українського народу і тримається фронт, і буде триматися фронт. Ми маємо гарний приклад, як українська повстанська армія боролася на два фронти. І саме завдяки населенню вдавалося так довго боротися. Звісно, що згодом московити зрозуміли і почали кампанію дискредитації. І насправді бачимо і зараз то саме відбувається. Тобто почалась інтенсивна дискредитація щодо допомоги фронту. Е, ну, наче якось виходить зневажена, допомога стала такою зневаженою. Тому, друзі, це дуже і дуже важливо, аби ми не піддавалися на різні провокативні е, Провокативні речі, які, власне, і програмуються з Москви щодо того, аби ми менше перестали допомагати фронту. Е, тому молимося. Молимося у цьому намірі, аби Господь відкрив наші серця, молимося за жертовність, молимося за офіру українського народу, бо саме за підтримки українського, в першу чергу українського народу, і буде триматися фронт, і бо саме з Богом зможемо вистояти, вижити і перемогти. Тому, Господи, вилий свою ласку милосердя на весь український народ, дай нам усвідомлення, і що ми спільно боролися та йшли до перемоги. Во ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш. Скарби, дібр, життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, Святому Духу, і нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба й землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого єдинородного, що від Отця народився перший всіх віків, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, рожденного, несотворенного, єдиносушного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, для нашого ради спасіння зійшов із небес, і вплотився від Духа Святого, і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою, судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця, і в Духа Святого, Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо, рівно славимо, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну Апостольську Церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. Отче, предвічний жертвую Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за гріхи наші, гріхи цілого світу.
Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвую Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за гріхи наші, гріхи цілого світу. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвую Тобі тіло і кров, душу й божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за гріхи наші, гріхи цілого світу. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвую Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за гріхи наші, гріхи цілого світу. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвую Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за гріхи наші, гріхи цілого світу. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами, над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами, українським народом та цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами, українським народом та цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами, українським народом та цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами, українським народом та цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами, українським народом та цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами, українським народом та цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами, українським народом та цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами, українським народом та цілим світом. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас цілий світ. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. О найдорожчі крови і води, що витекли як милосердя із серця Ісуса, уповаємо на вас. Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Ми молимося, Господь діє. Дякую всім за молитву. Слава Україні!